Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на аксесуар, який стане чудовою заміною штатному ремінцю, що постачався в комплекті, та дарує нові відчуття від носіння улюбленого гаджета UniCase Silicone Strap. На прикладі такого ремінця для годинників з розміром кріплення 20мм. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших розмірів в нашому магазині. Ремінець виготовлений з якісного еластичного силікону, головна перевага якого виняткова м'якість та приємні тактильні відчуття. Він не натирає шкіру і не викликає дискомфорту навіть при тривалому носінні протягом усього дня, що робить його ідеальним вибором для щоденного використання. Завдяки класичній застібці та широкому діапазону отворів для регулювання ремінець легко підлаштовується практично під будь-який обхват зап'ястя, забезпечуючи надійну та комфортну фіксацію. Універсальне кріплення 20мм робить його сумісним з безліччю моделей годинників, а яскраві кольори дозволяють додати вашому образу свіжості та індивідуальності. Замовляйте UniCase Silicone Strap в нашому магазині. Посилання на ремінець шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.